Свій день народження учора святкувала легендарна Третя штурмова бригада. Символічно, що сто років тому так само святкувала своє заснування Українська повстанська армія. З цієї нагоди у Черкасах бійці громадської організації «Центурія» та прихильники організації провели факельну містерію та турнір з ножового бою. Як це було, пропонує побачити наша знімальна група.
Черкаська молодь зібралася надвечір на березі Дніпра, аби змаганням у вправності володіння холодною зброєю відзначити тих, хто є для них духовним прикладом і моральним орієнтиром у житті.
Ми, громадська організація «Центурія», зібралися, щоб вшанувати пам'ять героїв Української повстанської армії, героїв третьої окремої штурмової бригади, загиблих воїнів нашого черкаського осередка, друга Ходора і друга Тяжа. Ми вшановуємо їх пам'ять ножовим боєм, нашою присутністю і відданістю нашій справі.
Колись чотирнадцяте жовтня збігалося із церковним святом Покрови Пресвятої Богородиці, із Днем українського козацтва, із Днем захисника України. Нині це окрема знакова дата – день народження Української повстанської армії та третьої штурмової бригади. Попри те, що розведені у часі, вони схожі за внутрішнім змістом і патріотичним наповненням.
На нашій е, містерії сьогодні буде урочисте відкриття промови від е, голови Черкаського осередку, командира Черкаського осередку та е, його замісників. Е, також буде проведено ножовий турнір е, в пам'ять про загибших воїнів та наших побратимів. Та також ми віддамо шану всім полеглим воїнам.
Юнаки і дівчата нашого тилового міста чудово усвідомлюють, у які важкі часи їм довелося жити і до чого вони мають бути готовими. Тому важливими є і фізичні тренування, і військові вишколи, і медична підготовка, і морально-патріотичне виховання. Тож ось таке поєднання символічної факельної містерії з турніром з ножового бою має особливе сенсове навантаження.
Я сьогодні прийшла для того, щоб вшанувати загиблих легіонерів Центурії та віддати їм честь.
Зберігаючи пам'ять про загиблих героїв різних епох, черкаська молодь готується до різних випробувань, які можуть випасти на її долю. Світлана Оболевич, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».